Якщо уявити собі, що цей мирний план в загальних рисах буде ухвалений, то Бердянськ залишається в зоні окупації. Як може склатися ситуація, за якій Російська Федерація покине ці місця? Ну, це лише у разі повного колапсу фронту з боку Російської Федерації. Я не коментую мирний план, оскільки він є в неофіційному, скажімо так, виконанні. Коли з'являться офіційні документи, тоді буде предмет для якихось коментарів. Тому що ми зараз бачимо купу протиріч і купу контроверсійних повідомлень. Здається, що Європа на це не погоджується. Якщо Європа на це не погоджується, то а ми зараз співпрацюємо з Європою, то який буде цей мирний план? Плюс ми бачимо зараз інформацію про погрози з боку Дональда Трампа позбавити нас допомоги у разі, якщо ми не підпишемо цей мирний план найближчий тиждень до 27 листопада. Це теж викликає питання. Далі, яким буде цей мирний план, якщо він буде підписаний? Як скоро він буде імплементовуватися, які будуть, значить, це ж рамочно в будь-якому разі буде угода. А деталі там треба буде прописувати, їх виконувати, таке інше. Тому я зараз, мені важко вам прокоментувати наслідки цього мирного плану. Дуже ймовірно, що він взагалі може бути відкинутий всіма. Війна може продовжуватися. Якщо уявити собі, що цей мирний план в загальних рисах буде ухвалений, то Бердянськ залишається в зоні окупації. А це означає, що його становище буде таким приблизно, як зараз. Багато в чому буде залежати санкційний режим, якщо цей мирний план буде ухвалений. То дуже багато умовностей, які зараз не можна якимось чином спрогнозувати. Він важливий як сухопутний коридор. Ми зараз бачимо, що використовується для логістики саме цей сухопутний коридор, меншою мірою Кримський міст, так званий, оскільки він був пошкоджений, постраждав, він тричі був підірваний фактично. Тому Російська Федерація зараз використовує сухопутний маршрут, вона там перебудувала залізницю у Березовських районах. Як може склатися ситуація, за якій Російська Федерація покине ці місця? Ну, це лише у разі повного колапсу фронту з боку Російської Федерації. Для цього потрібно, ну, ми зараз можемо фантазувати, які обставини до цього можуть призвести. Якщо справді там будуть настільки погані проблеми, великі проблеми з економікою в Росії, так, і там станеться так, що просто армія відмовиться воювати, ну тоді так. Або якщо ми завдамо їм військової поразки в цьому сухопутному коридорі, теж варіант, але наразі, поки Російська Федерація наступає, не можна всерйоз його розглядати, на превеликий жаль. Ще раз можу сказати, якщо буде цей мирний план імплементований в якомусь дусі, як його пропонує Дональд Трамп, то він не передбачає повернення окупованих районів Запорізької області. Він передбачає збереження лінії фронту, яка буде вважатися державним кордоном.
Якщо вірити тим тезам, які зараз ми бачимо у вільному доступі. Який буде режим перетину цієї лінії фронту для громадян України, чи то громадян, які залишилися на окупованій території? Питання. Як буде врегульовано питання власності тих, значить, нерухомість, власність, бізнес тих об'єктів, які залишилися на території, на тимчасово окупованій території Запорізької області? Питання. Як до цього буде ставитися українське законодавство? Питання. Умовно кажучи, є людина, яка втекла з окупованих територій в Київ, так, умовно кажучи, і залишилася в тому ж Бердянську у неї квартира, в якій ця людина жила. Цю квартиру зараз націоналізували в лапках. Зараз багато таких випадків у Маріуполі, в Бердянську і так далі. Ви цього не будете заперечувати. І ось встановлено мир між Росією та Україною. Окей. Лінія фронту, яка зараз склалася в Запорізькій та Херсонській області, ми зараз кажемо про Запорізьку область, вона стала, так би мовити, лінією державного кордону. Як це пропонується в цьому мирному плані, якщо вірити тому, що ми з вами бачимо під час, я весь час буду це підкреслювати. Чи може людина, яка мала нерухомість в тому ж самому Бердянську, апелювати до законодавства для того, щоб цю нерухомість повернути? Питання. Те, що треба врегульовувати. Тому рамкові перемовини щодо імплементації мирного плану Трампа, яким би він не був, це лише початок процесу. А врегулювання всіх проблемних питань, які зачіпають в тому числі ваше питання, які ви тільки що поставили, вони займатимуть час. І як вони будуть врегульовані, зараз неможливо жодним чином прогнозувати, на превеликий жаль. Зараз поки що ми бачимо, США тиснуть на Україну. На Росію вони сильно не тиснуть. Для того, щоб ми отримали важелі, такі, які б дозволили повернення дипломатичним шляхом окупованих територій, підтримка має, очевидно, мати трошки інший рівень.